Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Подивіться, що я знайшла. Назвіть, що ви бачите? Так, це колосок. А з якої казки він до нас потрапив? Відгадайте загадку. Стоїть у лісі хатка, солом'яний дашок. Живуть тут мишенятка і півник когуток. Чи впізнали ви, з якої казки ці герої? Пригадайте, як звали мишенят? Чому у них такі дивні імена? А як звали у казці півника? А що робив півник голосисте горличко? Тож яким був півник? А якими були мишенятка? Малята, а де ростуть колоски? І що можна зробити з них? Так, а як називаються люди, які вирощують хліб? Так давайте хліборобам за їх тяжку і добру працю зробимо подарунки та намалюємо колосок пшеничний. Але спочатку розгляньте будову колоска. Що нам потрібно взяти для того, щоб намалювати? Перед тим, як малювати, треба пальці нам розім'яти.
Чекаю від вас світлини ваших малюнків. До нових зустрічей, малята!